Російська атака, яка сталася сьогодні вночі, дещо погіршить загальну ситуацію в енергосекторі. Про це в нашому ефірі повідомила заступник міністра енергетики Світлана Грінчук. Через обстріл ворога пошкоджені об'єкти у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях. Поранено 7 працівників. Херсон повністю знеструмлено і нині енергетики відновлюють електропостачання. Інтенсивність ударів противника не дозволяє лагодити все швидко. Тож сподіватися, що відключень найближчим часом поменше, не варто.
На жаль, це погіршує трішечки ситуацію, однак ми намагаємося зі свого боку і шукати нові різні схеми підключення, перепідключення споживачів і намагаємося відновлюватися і ремонтуватися якомога швидше, тобто робимо все можливе, однак дійсно сьогоднішні додаткові втрати, вони трішки погіршили загальну ситуацію в енергосистемі, тому зараз і так у нас був дефіцит, і враховуючи ці додаткові втрати, він теж трішечки, трішечки зріс.